Петропавлівська Борщагівка, один кілометр до Києва в тому напрямку. Збудований таунхаус з підключеними комунікаціями, з документами. Він вже готовий, можна приступати до внутрішнього оздоблення. Ніяких ризиків в оформленні. Завтра оформлено, післязавтра можна робити ремонт. Це центральний вхід, кухня, вітальня, столова, вільне планування, монолітні перекриття між поверхами, штукатурка вже висохла. Трошки зекономить вам час по ремонту. Профіль Рехау. Тут вхідна група з якісними петлями, ділянка для відпочинку, вона також оформлена по документам. Зараз покажу вам другий і третій поверх. Поруч школа, зупинка, різні магазини та інша інфраструктура. Сходи монолітні. Це другий поверх. Як я казав, тут можна під себе поставити перегородки, виводи каналізації зроблений, побудований з газоблоку тридцять сантиметрів, десять сантиметрів утеплення пінопласт. Так, такий вид з вікна. І ще раз покажу вам планування третього поверху. Так, піднімаємось на третій, теж все відкрите, великі вікна. Зараз покажу вам вид сюди. Тут трошки далі озеро о, знаходиться. Тут іде схил, але подивіться, яка висота тут, як повноцінний поверх, навіть ще вище йде висота стеля. Ось такий чудовий таунхаус. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.